Коли вже маєш геотекстиль для посадки полуниці щільністю 110, то виникла інша проблема. Як же його стелити, яким боком? Коли на нього дивишся, то розумієш, що він ззовні ніби дві сторони його відрізняються. А яким боком його стелити? Хто зна. Але вичитавши інформації, добре розібравшись, впевнились в тому, що геотекстиль, який використовується для посадки полуниці у нашому випадку, не має значення, яким боком. Тобто він з обох боків однаковий і має однакову водопропускну здатність. Тому байдуже, яким боком його стелити. Вперед!